Професія агронома вимагає постійної пильності. Незалежно від того, чи то посівна кампанія, чи захист культур, чи жнива, він має постійно тримати під своїм пильним оком стан усіх культур. Ігор Федорчук – головний агроном товариства «Турбів-Агро» саме з таких. Він переконаний, що розвиватись за сьогоднішніх умов може лише те господарство, де чітко дотримуються сучасних технологій. «Турбів-Агро» в системі захисту культур співпрацює лише зі світовими брендами, серед яких американська компанія «Дюпон». Ігор Павлович показує сою, захищену саме її препаратами.
Гербіцидний захист проводили, значить, з препаратом Хармоні, вносили його два рази в нормі вісім грам на гектар. Перший раз і так само другий раз. Цей самий Хармоні в сої, без нього ну нікуди. Що стосується захисту фунгіцидного, вносили дюпоновський препарат Аканту Плюс, яким ми працюємо вже досить давно. Препарат прекрасний, іменно в сої я його завжди приміняю і я ним завжди задоволений.
Цьогорічна холодна весна та зливові дощі відчутно вплинули на розвиток сої. Рослини просто сиділи і не росли, зауважує Ігор Павлович, були слабкими, вразливими до хвороб.
На початку червня місяця взялись хвороби, і така поширена на сьогоднішній день в сої щось хвороба, як переноспороз. Ми змушені були раніше потрібного сроку вносити Аканту Плюс і вносили ми його в новій, в повній нормі сімсот п'ятдесят грам. Тобто це норма, яка максимальна для цього препарату. Але результат ми побачили вже на третій день. Фактично вона почала міняти колір, почала набирати здоров'я, силу. І опять же я говорю за такий несприятливий рік, опять же беруться болячки на ній, і опять же треба буде вносити якийсь фунгіцид. Ну, а в даний, в даному випадку будемо опять же приміняти Аканту Плюс. От, тільки вже, правда, норма буде знижена трошки.
Ще декілька років тому про захист сої від хвороб мова і не йшла, адже сіяли її дуже мало. Сьогодні, каже один із кращих на Вінниччині знавців вирощування сої, кандидат сільськогосподарських наук Сергій Колісник, без фунгіцидних обробітків про гарний урожай цієї культури можна і не мріяти. Серед препаратів, які найуспішніше борються із хворобами сої, виділяють «Аканто Плюс» від «Дюпон».
Результати проведених досліджень щодо вивчення його ефективності показали, що застосування препарату в дозі нуль цілих п'ять десятих на фазу бутонізації і повторну фазу утворення зелених бобів забезпечило досить високий рівень контролю основних хвороб і в той же час забезпечило підвищення рівня урожаю на нуль цілих чотири десятих - нуль цілих шість десятих тонни з гектара порівняно з ділянками контрольного варіанту. Це, я вважаю, що при вартості сої від десяти до одинадцяти тисяч. Це досить такий вагомий внесок.
Перше внесення «Аканто Плюс» здійснюється на ранніх етапах розвитку сої, на стадії бутонізації початку цвітіння. Це забезпечує збереження здорової листкової поверхні на тривалий період. Друге внесення цього препарата проводиться у фазі утворення бобів і формування китиці, що дозволяє зберегти фотосинтетичний апарат рослини.
Дослідження, які проводяться нами і в виробничих умовах, зокрема в Інституті кормів, дають підстави стверджувати, що виправданим буде крок використання фунгіцидів саме в дворазовій схемі використання, оскільки культура дозволяє це зробити, жодних перепон немає, наявні в господарствах причіпні оприскувачі здатні забезпечити технологію використання продуктів. Єдине, що я хотів би зауважити, що з гербіцидами ми працюємо на, скажімо, зрячий контроль, тобто ми бачимо проблемні бур'яни і розуміємо, чи зніме їх той чи інший гербіцид. З точки зору фунгіцидів маємо працювати на випередження. Вже четвертий, п'ятий трійчастий листок сої – це ознака того, що маємо працювати фунгіцидом, а це буде якраз період фаза бутонізації до початку цвітіння сої. Інше внесення варто працювати в календарному методі не пізніше, як двадцять один день після використання першого внесення фунгіциду, оскільки жоден з фунгіцидів практично більший період часу не в змозі стримати якби, поширення хвороб.
В цьому році, коли кількість опадів надмірна, «Аканто Плюс» яскраво продемонстрував свою дієвість і надійність.
Не один рік я особисто вже в розмові чув інформацію про високу ефективність саме фунгіциду, але те, що бачив в цьому році, реально додало сили і впевненості.
Ви задоволені цією соєю?
Абсолютно. Я коли побачив цей посів, ну, у мене з'явилися крила.
Турбів Агро – багаторічний партнер компанії «Дюпон».
Препарати Дюпон, м, понімаєте, вони стабільні, і деякими препаратами ми користуємося вже дес- більше десятки років. Наприклад, якщо озима пшениця, в озимих культурах чи в ярих там е, зернових культурах, е, ми приміняємо тільки Гранстар. Гранстар раніше був Гранстар, зараз уже Гранстар Голд. Но іншого препарата е, я в- не хочу бачити і не хочу приміняти. Чого? По-перше, що він е, простий в використанні. Тобто е, мала норма внесення. Е, Це економить час е, під час внесення. Потім ефективність е, надзвичайно висока, тобто е, знищує бур'ян в будь-якій фазі розвитку. Ми займаємося вирощуванням цукрового буряка. Такий препарат, як Карібо, він незамінімий, будемо казати, е, в вирощуванні цукрового буряка, тому що е, такий спектр, е, такий перелік е, бур'янів, як гірчаки і е, Карібо забирає прекрасно. От. Теж ми користуємося ним більше десятки років вже. Чого Дюпоном ми працюємо і будемо працювати. І я вважаю, що це, ну, це бренд, світовий бренд. Тут не можна піддертися, придертися ні до чого.
Дюпон – це компанія із понад двохсотрічною історією, одна з найпотужніших у світі на ринку засобів захисту рослин. Її препарати мають широку популярність. Якщо говорити про кукурудзу, то на сьогодні вона потребує захисту від шкідників, особливо стеблового метелика та бавовникової совки.
Найактуальніше питання іменно використання інсектицидів відбувається саме в період масового льоту метелика. По біології кукурудзи це викидання мітелки, початок утворення волоті на качанах. Саме в цей період варто застосовувати інсектициди. Враховуючи достатню кількість опадів в умовах цього року, надто важко використати висококліренсні оприскувачі. Ставка буде робитися саме на авіаметод внесення. З цією метою рекомендую використовувати гелікоптери з нормою виливу робочого розчину не менше ста літрів води на гектар. Обов'язково використовувати адюванти, розтікачі в напрямку поширення самого продукту по листовій масі і препарат Кораген застосовувати в нормі сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять мілілітрів по максимуму. В умовах цього року помітно вже і місцями прояви льоту саме бавовникової совки, тому варто працювати з більшими нормами.
Інсектицид «Кораген» називають дивом науки, адже він знищує тільки шкідливу ентомофауну.
Корисна ентомофауна залишається живою. Це саме стосується, скажімо, те ж саме сонечко, золотоочка, бджоли. І відносно сої, то актуальним буде зауважити, що хижий кліщ, який є природним паразитом павутинного кліща, який паразитує в сої, він також залишається активним і працює проти шкідника.
Мало хто знає, що шкідники на кукурудзі можуть спричинити загрозу для здоров'я людини. Яким чином, учені вже з'ясували.
При відсутності захисту кукурудзи від шкідників маємо проблему поширення грибкової інфекції на качанах, відтак на зерні кукурудзи. Місця пошкодження шкідниками з самого початку призводять до того, що у цих місцях локалізується грибкова інфекція, як правило, це гриби фузарія. А в процесі життєдіяльності гриби цього виду продукують мікотоксини. Одним із найнебезпечніших є мікотоксин афлотоксин. Що цікаво, зерно кукурудзи, яке в подальшому буде використовуватися як корм для худоби, перше, воно спричиняє зменшення продуктивності худоби, але найбільша проблема, на мою думку, полягає ще й в тому, що ми не задаємося, якби, скажімо, самою значимістю іменно безпеки кормов, кормів, власне, від цих мікотоксинів, оскільки афлотоксин навіть при згодовуванні худоби може бути джерелом, скажімо так, Творення прецеденту онкозахворювань в людини. Ніби ланка, де кукурудза, де корова, де молоко, але от той зв'язок, він дійсно прослідковується. Сьогодні науковці про це говорять. Кораген дозволить зняти проблему шкідників, а відтак поборотися із поширенням грибної інфекції.
І отримати збереження врожаю.
Звісно. Збереження врожаю, насправді варто говорити про величину на рівні десяти відсотків від тої врожайності, яка є в господарстві. Якщо сьогодні сто центнерів кукурудзи з гектара – це реальна цифра, то очевидним є факт збереження, скажімо, однієї тонни кукурудзи з гектара. Якщо брати в вартісному вимірі, це порядка ста двадцяти умовних одиниць на гектарі. Вартість використання інсектициду разом із внесенням – це десь порядка буде хай тридцять умовних одиниць.
Тож препарати компанії «Дюпон» дозволяють господарству отримувати високий економічний результат від вирощування сільгоспкультур, а отже впевнено почуватися навіть за непростих економічних умов, що складаються на сьогодні.